І мій обов'язок лаврського постриженика спонукають мене залишитися в місті, де я складав обітниці перед Богом. У тому, що відбувається, я бачу дію промислу Божого і спонукання для всіх нас визнати нову канонічну реальність існування в Україні помісної православної церкви, якій надано томос про автокефалію, яка має визнання Вселенського патріарха і помісних церков, яка має канонічно обраного предстоятеля, блаженнішого митрополита Київської і всієї України Епіфанія, священноархімандрита Печерської лаври. Я сам добровільно прийняв це складне, але, на мою думку, єдино правильне і канонічно виправдане рішення. Блаженніший митрополит Епіфаній на моє прохання затвердив мене в числі братії лаври у складі Православної церкви України. На мене недостойного священноархімандрит поклав обов'язок намісника лаври. Я усвідомлюю, що приймаю не славу, а тернову